Отже, слідуюче відео у нас буде про 10%. Я знайшла таку інформацію, вона мені дуже сподобалась. Я працюю трошки глибшими методами, от, але цей лайфхак, який я знайшла, мені дуже сподобався. Він називається до трикутника Карпмана «Трикутник співчуття». Отже, він включає в собі 5 основних таких пунктів класних, які мені дуже сподобались, і я беру собі на озброєння, скажімо так. Суть його в чому, що якщо ми додамо до цього трикутника Карпмана 10% так званого розчину, певного такого, нехай буде чарівного розчину, так, то це дуже сильно змінить саму ситуацію і теж прискорить вихід з цього трикутника. Тобто, що це означає? Що ми відносимося на 10% до іншого партнера з співчуттям, ніби влазимо його в шкуру, так? Що ми розуміємо, що ми співчуваємо на 10%, що він зараз, от, наприклад, спасатель чи тиран. От, і є 5 основних пунктів. Перший пункт – це в кожній конфліктній ситуації є, по крайній мірі, 10% позитивних намірів. От, це не для того, щоб виправдувати чиюсь агресію, а для того, щоб подивитися і знайти от, з позиції такої зрілої 10% чогось такого конструктивного, щоб не усугубляти далі певний конфлікт, не затягувати цей трикутник. Зрозуміли? Тобто 10% в кожній конфліктній ситуації є позитивних намірів. Другий такий пункт, що в кожній виказаній ідеї є 10% правди. Тобто другим таким пунктом 10% правди в кожній оцій ідеї. Третім пунктом є, що 10% людей прореагували би точно таким самим чином. Не треба лякатися, так, що це щось нове. 10% людей точно би прореагували таким самим чином. Четвертий пункт – це коли ми в конфлікті певному, то 10%, що ми говоримо, є брехня. Як би ми не злилися, 10%, що ми говоримо, є брехня. От. І п'ятим пунктом, що в будь-якому конфлікті, по крайній мірі, кожен 10% в кожній ролі є справжньої людини. От, варто розуміти, що це не тільки роль, а 10% там є і зрілої людини. От. Так що користуйтесь правилом 10.